Уже п'яте відео я разом з вами, і я вважаю, ми достатньо близькі для того, щоб я проходила без макіяжу. Справді, мені сьогодні було зранку трохи погано, я не хотіла і не планувала нічого знімати, але я розумію, що я хочу почати читати книжку. Я обіцяла вам читацький влог, типу ми прочитаємо разом. Я прочитаю, буду ділитися своїми враженнями про книжку в процесі. Тому записую таке відео-вступ, можна сказати. Ви обрали з малесеньким відривом книжку «Смерть місіс Вестевей». До речі, мені не подобається в назві, що тут місіс. Я не знаю, як правильно взагалі читається. Як читається, як правильно пишеться. Я все життя говорила місіс. Можливо, це неправильно. Так, я не люблю читати анотації, але так як ми з вами читаємо зараз разом книжку, для вас прочитаю. І такий зараз момент, коли я переношусь в шкільні часи, як ми читаємо по черзі, і я прораховую, який рядок, стовпчик і які слова будуть мої. <laughs> Поїхали. Одного звичайнісінького дня Гарріет Вестевей отримує дивний лист, у якому сказано, що бабуся заповіла їй щедру спадщину. Однак Гел розуміє, що сталася помилка. Її дідусь і бабуся давно померли, а інших родичів вона не має. Маму ж Гел поховала три роки тому. Тепер дівчина живе в бідності, ворожить на картах Таро і мріє нарешті спалити всі рахунки. Знесилена у боргах і у відчаї, Гел вирішує ризикнути і опиняється в маєтку Трепасен. Трепасен, не знаю, як правильно. Де зібралася родина Вестевей, аби вшанувати померлу і розділити спадок. Та вже скоро Гел усвідомлює, що родина приховує давню таємницю. Чи варто боротися за спадщину і шукати правду, якщо та видається страшнішою за нічний кошмар? І далі така вставочка. Смерть місис Вестевей – атмосферний, захопливий і по-справжньому моторошний трилер від Рут Веа, Агати Крісті нашого часу. І я, як фанатка Агати Крісті, хочу сказати, що я не дуже сильно погоджуюсь з цією думкою, що Рут Веа – це сучасна Агата Крісті. Я читала у Рут Веа лише одну книжку, це «Один за одним», «Одне за одним», не пам'ятаю. І вона особисто для мене витягнула лише за рахунок того, що я читала її взимку, і то був зимовий трилер, тому що з перших сторінок в тій книжці я зрозуміла, хто вбивця. Я думаю, більшість, хто читав, зрозуміє. Тому мені дуже цікаво стало, як мені будуть інші книжки цієї авторки. Взагалі, я коли її купувала, я купила її буквально тиждень тому, може навіть менше.
Я прийшла за іншою книгою, але побачила її, подумала, що треба дати ще один шанс. Хоча я не скажу, що мені не сподобалась книга «Один за одним», одне за одним. Треба було подивитись перед цим відео, перед записом, як правильно називається книжка. Але я б не сказала, що це було супер вау. Тому такий прикольний зріз. І книжка, книжка, книжка починається з якогось віршика про сорок пташок. Хто знає, той знає, чого сороки символічні для мене. Все, поїхали. Я буду читати. Е, можливо, підключусь до вас зі своїми враженнями уже в якийсь інший день. Е, підзапишу щось. Можливо, зараз, не знаю, як піде. Але я бажаю вам приємного перегляду. Пані та панове, нарешті в моїх руках кабачок. Я знайшла його в А Т Б і знайшла по дорозі до А Т Б базар. Якби в А Т Б не було кабачка, я купила би його на базарі. Він вийшов мені вісім гривень, я думала, кабачки дорожчі. Я сьогодні без розпаковки розказую вам зразу, що я буду готувати. Так, я хочу приготувати гречку з цибулею і з морквою, і з куркою. І другу половинку курки взяти із грибами. Це забула. А другу половинку курки взяти на рагу з кабачка, відповідно, з помідорів, з перцю. У мене є морква і в мене є картопля. У мене вариться гречка і смажиться половинка курячого філе. Іншу половинку буду в рагу додавати. Гречку я вже приготувала, переходжу до рагу. Не можу просто з цих кольорів, боже. Які яскраві, які гарні. Надіюсь, рагу буде таке саме смачне. Гречка не дуже естетична, але це дуже сильно смачно. Тут цибуля, морква, ну ви бачили м'ясо і сама гречка. Ти любиш піцу з цибулею?
А, обычно піца з тобою невкусно.
Вчора до вас не підключалась, я прочитала десь приблизно сімдесят-вісімдесят сторінок, не пам'ятаю, вісімдесят дві. І я хочу сказати, що мені подобається. Знаєте чому? Тому що тут е, одною з основних тем наразі є тема карт <laughs> Таро. Е, колись ця тема була мені близька, в анотації теж вказано, я вам читала.
І коли описуються якісь там старші аркани чи інші карти, я вже також знаю їх значення, і мені е, якось цікавіше від цього читати, як пояснює авторка своє тлумачення. І взагалі е, ця тема так прикольно тут поєдналася, і мені подобається більше поки що, е, ніж книжка «Один за одним». Я таки не подивилася, як вона правильно називається. Буду далі читати і далі розказувати вам. Якщо коротко по основному сюжету, я не дуже хочу спойлерити, але все-таки розкажу, що тут відбулося. Наша головна героїня опиняється в дуже скрутному становищі, тому що помирає її мама, їй всього двадцять один рік, і вона не закінчує через це школу, в неї немає освіти, і через це вона змушена йти працювати замість своєї мами ворожкою. Її мама працювала ворожкою, і ця дівчина йде також працювати, але вона трошки так мухлює, тому що додається в Фейсбуці до друзів тих людей, які до неї приходять, клієнтів, дізнається трошки про їх життя і так починає загальними фразами говорити, типу, щось там і передбачує, але не дуже сильно. Тому їй надходить лист про спадщину, як було вказано в анотації, вона не до кінця розуміє, чого так, тому що лист від жінки з прізвищем Вестевей. А виходить, в нашої головної героїні немає батька, але в нього точно не прізвище Вестевей, тому що це прізвище її матері та її батьків. І вона починає розшукувати інформацію і думає, можливо, її мама, яка померла колись, є дочкою цієї загиблої пані. Все-таки назбирує вона гроші на квиток і починає їхати туди, в той замок, туди на похорон, тому що справи в неї йдуть доволі кепсько. Бо тоді, коли померла її мама, все було дуже важко і з орендою, і з крамничкою, в якій вона працює. Тому вона взяла таку позику маленьку на п'ятсот фунтів, мені здається. Може, я помиляюсь з валютою, але пам'ятаю, що число п'ятсот. І їй нарахували дуже скажені відсотки, і тепер її шантажують, до неї додому приходять, до неї приходять на роботу і погрожують, що все закінчиться дуже погано, якщо вона не знайде до кінця тижня три тисячі, мені здається. Ну, тобто набагато більшу суму, і при тому всьому, що вона вже раніше віддавала кошти. Так що в неї немає вибору, вона збирає останні гроші на квиток і просто їде на похорон. Це все, що я поки прочитала. Кажу, мені подобається.
На вулиці просто жахлива жара. Я повернулася з магазину, трошки познімала Кам'янець. Дуже хочу показати вам старе місто, але мого хлопця нуль вихідних. А коли там у нього є вільний вечір, то, відповідно, він дає перевагу не прогулянкам, а чомусь більш пасивному, а сама я якось не добралася ще до цього. Тому треба все-таки вам познімати щось. Знімаю зараз більш нові райони Кам'янця. Думаю, старе місто вам також буде цікаве, не тільки фортеця, а взагалі там ці вулички, будинки старі. Трошечки показувала, мені здається, на самому початку. Я повернулася з магазину, вирішила сьогодні не фарбуватись також, тому що в себе попливло з мене, дуже сильно жарко. У нас на фоні коробки. В, можливо, можливо, в одному з наступних відео розкажу, чого вони на фоні. Там видно, що стільці. І детальніше розкажу. Останнє я до вас підключалась тоді, коли я була на вісімдесят другій сторінці, мені здається, зараз я вже на двісті двадцять другій плюс-мінус. Хочу так сказати, як і було, що мені подобається книжка, мені подобається шрифт, взагалі вона дуже гарна, видавництво ер ем просто моя любов, вона від цього видавництва. Було багато моментів, які я вгадала, також було декілька моментів, які я не вгадала, і це така інтрига для мене, тому що не все так очевидно, не все на долоні. Що в нас відбулось по сюжету? Я постараюсь не спойлерити. Гарріет, головна героїня, приїхала все-таки до того маєтку на похорон, її зустрічають і по класиці жанру збирають всіх спадкоємців і розказують за те, хто який отримав спадок. І адвокат, там якось це слово називається по-іншому, може я вам десь напишу тут, якщо буду робити якісь вставки. Адвокат починає виголошувати заповіт і таки каже, що всім внукам цієї загиблої пані дістається по десять тисяч фунтів. Гарріет така: боже, вау, як круто, це якраз перекриє мої борги. Ну, вона про себе думає, вона не говорить нікому це. І адвокат каже, окрім Гарріет. І вона така, ну, звичайно, на що я могла сподіватися, я взагалі самозванка, шахрайка, це не моя бабуся. Виявляється, що Гарріет дістається абсолютно все. Тобто є в цієї жінки, яка померла, майно, там по десять тисяч внукам, тридцять тисяч покоївці і решта оцій внучці. Дуже це не сподобалось одному з братів, тому що приїхала така внучка, її ніколи не бачили, може взагалі вона шахрайка, самозванка, і тут їй віддають все майно. Але якось воно так трошки влягується, і вони мають перейти до більш офіційної частини, але зустріч була призначена в п'ятницю, Вони не встигають, і наступна зустріч в понеділок, бо контора адвокатська працює лише по буднях. На даний момент уже розкрилась загадка, як Гарріет пов'язана з цією сім'єю. Я не буду вам розказувати, тому що це буде спойлером, але я хочу сказати, що я плюс-мінус вгадала. Так само пов'язано ще одна <laughs> деталь, її я також вгадала, але не до кінця. От хто читав цю книжку, можете написати мені в коментарях, чи зрозуміли ви, як Гарріет пов'язана з сім'єю, і ми з вами обговоримо, якщо хочете. Бо я, в принципі, зрозуміла, це було для мене очевидно, але от як саме, типу з ким пов'язана, оце я трошки не вгадала. Як я вже сказала, книжка мені подобається, читається легко. Я думаю, що сьогодні я її дочитаю, підключусь до вас уже в самому кінці, поділюсь своїми враженнями кінцевими, тому що залишилось орієнтовно десь сто з чимось сторінок. Я не бачу сенсу ще раз підключатися, тому що спойлерити вам не можна, але хочеться щось розказати. Так що я пішла. Я дочитала. Не буду вам спойлерити тим, які були події. Скажу коротко, що мені сподобалось і сподобалось більше, ніж попередня книжка, яку я читала в цієї авторки. Я хочу продовжувати читати її твори. Я напередодні розказувала вам, що я не вгадала один поворот сюжетний. Насправді я його вгадала. Просто мене запутала сама книжка, я подумала, що все насправді не так, як я подумала. <laughs> Тому, от знову ж таки, що в попередній книжці, що в цій, для мене не було великої загадки весь цей твір, тому що я, в принципі, зрозуміла, як будуть розвиватися події. Але от сама атмосфера і те, як трошечки воно було все-таки моментами запутано, мені сподобалось. Тому я можу вам її порекомендувати. Мені здається, її можна запросто прочитати за один день, один вечір навіть. Вона така тонесенька. І, як я вже сказала, буду продовжувати читати книжки в авторки, бо мені зайшло. Я чогось так думала, що якщо ця не сподобається, то я поставлю на паузу знайомство.